Розкажіть за той випадок.
Перший раз мене арештували, <clears throat> це навіть і смішно, і я знаю як. І не знаю чого. Знову ж таки, наша хата сама ближче туди до Досанова, до Досанова, сама крайня.
Угу.
І якраз дорога проходить біля нашого е, будинку, наших будинків. І, а в Досанові гарнізон квартирував в школі.
Угу.
І вночі вони розвідку послали в Янчин шукати, де є партизани, де є схрони. Розумієте це?
Угу.
Вони тоді ще й вербували людей і на фронт брали, ці, так ловили і так, і так, і на роботу, і так в цьому.
Ловили чоловіків, так?
Ну і якщо це партизани розстрілювали, або те, і <clears throat> проходять до нас, добралися в нас. Важко було добратися, але з-за города зайшли, то було зимою, перед велик...
Угу.
різдвяними святами, і стукають, відчини. Не хотіли відчинити батьки. Підпалимо хату, відчинили, зайшли. Я ну, ну, спав, вже не спали, вже розбудилися. По, щось походили по кімнатах, пошукали, подивилися. Ці. Мене піднімайся. Я піднявся, одягаюся під нами, мене забрали. Підемо, батьки почали плакати, цей, нічого не помогло. Ми його відпустимо, хай нам покаже, то до сусіда підемо. І пішли ми до сусіда, також і сусіда забрали, і ще одного забрали, нас трьох забрали, і почали вести в центр села.
Угу.
А потім раптом повертається до річки Гнилої Липи.
Угу.
Ми бачимо, вже відчули, що то щось недобре, ми почали пручатися і плакати. А під паху схопив мене, щось мені впхав в рот цього і потягнув туди в сторону до Гнилої Липи, і тих двох також. Батьки, хтось з батьків побіг до церкви і почав дзвонити. Бо якщо люди збиралися і за нами нас визволяти.
Угу.
А вони залягли і дали цей споряд...
Угу.
наказ, як будуть не наближатися, бо будемо стріляти.
Угу.
І селяни повернулися, батьки повернулися. Нас повели до Гнилої Липи, сніги, холодно, легко одягнені, не було в чому це. А потім понад річку Гнилу Липу, до Десанських ставів, потім до Досанова повели. І там, де те гарнізон ці, квартирує, і там ці Нас все позабирали, що ми мали в кишені, гребінці, шнурівки, все, все позабирали. І почався допит, де є партизани, де є схорони, де є це і так далі.
Угу.
Ну, ми ніхто нічого, ми знали, де є схорони, бо у нас навіть було три схорони, я вам розказував.
Угу.
Ми нічого не видали.
А вас то
Почали на другий день шукати батьки.
А то вас хтось зі села ніби їх послав до вас? Ну, сексот якийсь видав.
Ні, вони, я кажу, наша крайня хата, вони в розвідку пішли.
Ага.
Я не знаю, чому вони нас взяли.
Ага.
Чи показати, що вони були там, як, що мають, мають товар, чи як тут сказати, розумієте?
Ага. Ага.
І пішли шукати, що по, по слідах, бо то зима.
Ну та, від них ж, напевно, там теж вимагали, щоб когось зловити, хоч когось.
Так, так. І що цікаво, е, на біля Досанівських ставків вже була дорога санна.
Ага. Я так.
І коли йшли, дивилися, розділилися, одна йде на Корелич група шукати, а одна йде на Досанів на Бачу шукати.
Угу.
І та, що йшла на Досанів на Бачу, дивляться по дорозі тако, і поба... один, дядько, один батько побачив маленький значок просвіти.
Угу.
Отакої величини.
А, то за вами шукали вже, так?
Прошу, так, ну то вони пішли нас вже на другий день шукати в цьому.
Угу. Угу.
І, і цей батько каже, це мій Василь бавився цим значком.
Угу.
А він, як перелякався, мав в кишені той значок, і там намацав, що руки заховав, було холодно в цьому, і намацав значок, і випустив, щоб ніхто не бачив, бо була б значок просвіта, мав би також клопіт. І, і той значок, ага, значить вони їх туди повели.
Угу.
Прийшли і не хотіли пустити, потім цей, нас туди батьків, батьки поїхали додому, зарізали свиню, взяли самогонки, в цьому на сани, поїхали там тому, тому керівникові і нас відпустили.
А ш...
Але це і
А того чекайте, то як вас арештували тоді перший раз, як вас забрали, то вам скільки років було?
то перший раз.
То в якому році було?
Прошу. Ну, то я, я, не, я не був десь там, так, прошу, десь так сорок п'ятий, сорок шостий рік.
дванадцять десь? То був сорок четвертий чи сорок п'ятий? Угу. Вам вже було тринадцять-чотирнадцять років.
Десь так, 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 так. А